Факти, події та коментарі тижня, що минає, в одній програмі. Вітаю вас! Ви дивитесь час місцевих новин. Журналісти інформаційної програми готові деталізувати найважливіші події останніх 7 днів. Розпочинаємо з головного. На 3 дні Трускавець перетворився на швейцарський Даос. У курортному місті з 10 по 12 жовтня пройшов 13-й економічний форум, на який з'їхалась політична та економічна еліта більше ніж 20 країн світу. Загалом понад 600 учасників. Ключовими гостями форуму були віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул та віце-прем'єр-міністр Польщі Януш Пєхоцінський. На численних пленарних засіданнях політики та бізнесмени говорили про інтеграцію України у Європу та тенденції розвитку глобальної економіки. Як підкреслив перший заступник голови Львівської ОДА Богдан Матолич, форум щорічно ставить перед собою нові цілі, однак, переслідуючи їх, не забувають і про місто-курорт.
Мета форуму – це виявити такі скриті ресурси окремих територій, на яких можна будувати нові економічні відносини. Трускавець для цього є такою оригінальною моделлю, тому що місто піддається експериментуванню по всіх напрямках. По-перше, це і розвиток туризму, і розвиток курортної сфери, відпочинкової сфери, розвиток рекреаційних ресурсів.
Левову частину обговорень на форумі цьогоріч присвятили порадам, як Україні зайняти свою нішу у європейській сім'ї. Зважаючи на це, засновник телеканалу «Алсет» Віктор Возняк запевнив, такі зустрічі, де пересікаються політики та інвестори як України, так і країн Європи, тільки зближують нас.
Вже 13-й форум відбувається. Я думаю, що то добре і дуже символічно, що він відбувається у Трускавці. І я вважаю, що проведення таких форумів є абсолютною необхідністю. Сьогодні подивитись на якість, кількість гостей, на ті процеси, які відбуваються в країні, інтеграційні, євроінтеграційні. Я думаю, що власне проведення таких форумів нас зближує з Європою. Ми чуємо нові думки, ми чуємо нові проблеми, ми чуємо нові виклики.
Користає від форуму і Трускавець, який котрий рік поспіль приймає гостей та учасників форуму. Презентації місцевих курортів та рекреаційних можливостей регіону не залишають байдужими інвесторів.
Що враження саме позитивні, все, що робиться в нашому місті, воно все має приносити користь. Чи це міжнародний економічний форум, чи це зустріч якісь інші делегації. Звичайно, що воно завжди несе якийсь позитивний наслідок, має нести, і воно несе в собі позитивний наслідок як для міста курорту, так і в цілому для регіону.
Все, що проводиться, це все є в позитиві для України, тому що є дуже багато інвесторів, є представники Посольств, консульств інших держав. Ну, хотілося б, щоб на протязі року часу був результат від проведеного форуму.
Важливим цьогорічним досягненням Львівщини на форумі стало підписання угоди про надання в оренду земельних ділянок низкою райдержадміністрацій для створення у цих районах вітрових електростанцій потужністю 33 МВт. Це передбачає нові робочі місця та залучення коштів у наш регіон. Паралельно з економічним форумом у Трускавці цього тижня про євроінтеграцію говорили і за круглим столом, тема якого звучала «Обираючи Європу». Зустріч ініціювали генеральний директор медіахолдингу ЗІК Дмитро Добродомов та керівник телеканалу «Алсет» та радіостанції «Твоє радіо» Віктор Возняк. Серед запрошених представники громадської організації, зокрема громадської організації «Народний контроль», яка віднедавна відкрила своє представництво у Дрогобичі, політологи та журналісти. Більше деталей цієї теми у нашому сюжеті. Тему євроінтеграції, плюси та мінуси цього процесу для обговорення за круглим столом обрали не випадково. Україна за крок до підписання угоди про асоціацію із Євросоюзом. Тож чимало політичних інсинуацій на цю тему тривають уже. Керівник медіахолдингу ЗІК Дмитро Добродомов вважає, громадськість у євроінтеграційних процесах має відігравати одну з найважливіших ролей, оскільки політики сьогодні працюють виключно на власну вигоду та власну перспективу.
Таку важливу місію, реально історичну місію для держави віддавати на поталу лише політикам точно не можна. Позаяк ми всі прекрасно розуміємо, що завдяки цьому вони працюють у власних інтересах, так здобувають свої певні дивіденди. І сьогодні карти лягли саме так, як вони це позиціонують.
У ході дискусії учасники зустрічі відзначили, інформування громадськості щодо питань євроінтеграції сьогодні найбільш актуальне. І цю місію активно мали брати на себе громадські організації, такі як «Народний контроль». Найперше людям слід роз'яснити, шлюб із Європою слід розглядати не лише як можливість полегшеного візового режиму та нової валюти, а як інтеграцію у нове суспільство з новими перспективами та неабиякими змінами.
І мені дуже подобається, що загальна тенденція, власне, показати то, що які цінності на сьогоднішній день є в Європі, які загрози, які ризики десь є, несе з собою оця, власне, інтеграція в Європу. І мені дуже приємно, що сьогодні зібралася практично еліта Дрогобичини, Трускавця, і обсудили це питання між собою.
Щоб інтеграція у Європу пройшла безболісно, політологи та науковці кажуть, українському суспільству слід пройти низку змін, серед яких зміни у законодавстві, економічні взаємостосунки та ментальні зміни у свідомості самих українців.
Тут, в Трускавці, я побачив, що зібралися всі однодумці. Тобто євроінтеграція тут не абстракція. У мене таке враження, що тут всі євроінтеграцію відчувають як дещо, ну, якщо хочете, просто рідне.
От і тому мені, як людині, яка теж прагне до Європи, мені це було дуже-дуже приємно.
Така дискусія, вона є початком розуміння того, що є Євросоюз, що ми маємо зробити для того, щоб вступити в нього, і що ми маємо зробити для того, щоб не відчути мінуси, які без сумніву є в зв'язку з вступом, максимально скористатися з можливостями, які відкриває Євросоюз.
Підсумком круглого столу стали побажання учасників, щоб громадськість брала ініціативу по євроінтеграції у свої руки, чітко окреслила завдання для влади та опозиції, які повинні працювати над їхнім втіленням. Контроль ж над виконаним покладають на громадські організації. Продовжуємо наш випуск. Нарешті відреагували. У Дрогобичі ліквідували понад 20 незаконно встановлених рекламоносіїв. Найперше під зняття потрапили рекламні щити, що були незаконно встановлені власниками на вулиці Пилипа Орлика. Такою рекламою там обвішали огорожу та стовпи. На численні зауваження зняти яскраві борди їхні власники не реагували. Тож комунальникам не залишалося нічого іншого, як демонтувати незаконну рекламу.
Це досить резонансна подія, тому що багато хто обурюється, але більшість громади міста підтримує такі наші дії. Ми і надалі будемо наводити порядок з незаконно встановленими рекламоносіями, несанкціонована торгівля, всіма тим, що так не подобається мешканцям міста Дрогобича.
Та от дивує у ситуації інше, чому місцеві посадовці так пізно згадали про незаконну рекламу у місті. За численними підрахунками експертів, бюджет Дрогобича роками потерпає від ненадходжень через рекламоносії, які встановлені у нас незаконно. Можливо, після першого етапу зняття незаконної реклами у Дрогобичі ситуація таки зрушиться із мертвої точки, сподіваються дрогобичани. Дрогобич ризикує залишитися без води. Населення заборгувало КП «Дрогобичводоканал» 4 мільйони гривень. На підприємстві бідкаються, що такий низький рівень проплати від населення може призвести до ланцюгової реакції. Підприємство не зможе вчасно розрахуватися із ПАТ «Львівобленерго» за використану електричну енергію. У результаті цього нависне загроза від'єднання технологічного обладнання водоканалу від енергопостачання. А це, у свою чергу, призведе до призупинення водопостачання у Дрогобичі на невизначений термін. Також на підприємстві кажуть, сума заборгованості у розмірі 4 мільйонів гривень утворилася через абонентів, які з тих чи інших причин систематично не сплачують за водопостачання та водовідведення. Як наслідок, через них потерпають їхні сусіди та родичі. Однак, додамо, часто густо якість послуг комунального підприємства теж залишає бажати кращого.
Перший млинець таки виявився гливким. Передвчасний опалювальний сезон у Дрогобичі, який розпочали через низьку температуру повітря ще минулого тижня, таки не скрізь пройшов гладко. Як повідомив цього понеділка під час оперативної наради у міській раді головний державний санітарний лікар Дрогобича та Трускавця Ігор Майкут, далеко не в усіх установах було забезпечено належні температурні режими. Чи не найхолодніше було у закладах охорони здоров'я? Комісія санепідеміологів встановила, у Дрогобицькому пологовому будинку було лише 17 градусів тепла, це при нормі 20-22 градуси за Цельсієм. Аналогічну картину спостерігали і в дитячій лікарні та деяких дитячих садочках. А ось у Дрогобицький онкодиспансер теплоносій узагалі не надходив через відсутність дозвільних документів на підключення газу. Тож люди тут тулилися у маленьких палатах, які обігрівали електроприладами. Чому так безвідповідально підійшли до старту опалювального сезону у Дрогобичі, у ратуші обіцяли з'ясувати. А от у мешканців вулиці Грушевського інші проблеми. Люди, що є сусідами колишнього дитячого садочку «Червона шапочка», який межує із загальноосвітньою школою номер 14, живуть поблизу небезпеки. Садочок свого часу необдумано закрили та породили цим низку проблем. Територія запустилася та стала місцем відпочинку людей, що полюбляють оковиту. Більше деталей цієї теми у сюжеті Наталки Барабаш.
Колись охайна і квітуча територія, сьогодні величезні гори сміття, неприємний запах, порожні пляшки і бите шкло. Таку картину зі своїх вікон щоденно спостерігають мешканці вулиці Грушевського, 14, які проживають неподалік приміщення занедбаного дитячого садка. Пан Юрій обурюється. Свого часу навчався у цій дошкільній установі, а сьогодні, каже, боляче дивитись на її плачевний стан.
Тут були качелі, тут були павільйони, тут ми відпочивали, тут ми бавилися, тут ми бігали, тут було дуже гарно і чистенько. А тепер просто жах. Тут п'ють вино, тут курять, не знати, чим тут займаються, розумієте?
Окрім суцільного безладу, занепокоєння у мешканців викликають і інші неприємні речі. На території садка школярі частенько прогулюють уроки, а у вечірній час занедбану територію займають шанувальники оковитої. Тож галасу людям, що є сусідами садка, не уникнути.
Неможливо пройти. У мене тут діти гуляють, в мене внук тут. Я не знаю, що то є далі, як то далі, як то, де то міська влада дивиться. Тут все розвалено, тут алкоголіки, наркомани, всі збираються тут.
Віддали би людям, якщо жити не мають, де квартири немає, віддали би, так люди би квартири собі зробили, два поверха і так далі.
Боротися із купами сміття та іншим безладом мешканці Грушевського намагаються вже давно. Та ні скарги, ні звернення до влади до сьогодні результату не принесли.
На додачу до цього обурюються люди. Мешканці одного із сусідніх будинків, поблизу якого комунальники забрали смітники, знайшли оригінальний спосіб, де дівати власні нечистоти. Зносять його просто на територію садка.
Хотілося б зауважити, що в кооператорі, в колишньому кооператорі, зараз ми так називаємо цей будинок, колись біля цього будинку стояли смітники. З невідомої нам причини смітники забрали, але ж з цього будинку люди, мешканці несуть сміття на територію цього садочка. На жаль, серце крається, що тут робиться.
Такого смітника, як зробили з того садочку, я ніде в Дрогобичі не зустрічала.
У влади свої аргументи на скарги людей. Перший заступник міського голови Олександр Коростельов каже, приміщення цієї дошкільної установи колись належало долотному заводу. Відтак його зруйнованого передали у власність міста. Та от коштів на те, щоб з руїни зробити або групу продовженого дня для сусідньої 14-ї школи, або центр соціально-психологічної реабілітації учасників бойових дій, не вистачає і до сьогодні.
Ми знаємо про проблему, але на сьогоднішній день у нас немає бачення, що з ним буде далі. Ми виставляємо його на конкурс, на аукціони, ми шукаємо інвесторів, але, на жаль, на сьогоднішній день ніхто не погоджується взяти це приміщення під інвестиції.
Допоки у владних кабінетах шукають нового власника закинутій споруді, страждають люди та щоразу із острахом проходять повз територію колишнього садочка. Насторожує інше – терпіння мешканців не безкінечне.
Рухаємося далі. У Дрогобичі вандали понищили паркан церкви та розписали його. Неприємний інцидент мав місце на вулиці Андрея Шептицького поблизу церкви, яку там споруджують позаду пологового будинку. Цими днями огорожу храму невідомі поламали у кількох місцях, а на додачу до цього залишили на місці злочину сатанистські знаки. Хто і чому вчинив такий акт вандалізму, з'ясовують правоохоронці. Додам, це не перший прояв вандалізму на Дрогобичині. Не так давно у місті було зафіксовано факти руйнування пам'ятників на цвинтарях як Дрогобича, так і Трускавця, а також деяких сіл. На місце злочину тоді виїжджали слідчо-оперативні групи міліції, однак про результати їхньої роботи громадськість так і не поінформували до сьогодні. Обмінялися досвідом. Цього тижня Дрогобицьку виправну колонію номер 40 відвідала делегація із Швейцарії. Уся річ у тому, що керівництво Дрогобицького виправного закладу протягом тривалого часу налагоджувало контакти з колегами з Польщі, Німеччини та Швейцарії і нарешті дочекалося перших гостей. Із офіційним візитом на Львівщину, і, зокрема в Дрогобич, цього вівторка завітала делегація представників пенітенціарної служби із Швейцарії.
Іноземці на власні очі побачили, як живеться в'язням Дрогобицької виправної установи, ознайомилися із внутрішнім життям колонії, її побутом, відвідали дільницю соціальної реабілітації, де ув'язнені перебувають останні 3 місяці свого строку, їдальню, кабінети психолога та психіатра, а також загальноосвітню школу та профтехучилище, яке діє на території колонії.
Und geschätzte Mitarbeitende hier aus der Institution.
Я хочу вам сердечно подякувати за той теплий прийом, який всі члени нашої делегації тут відчули. Хочу сказати, що всі заходи, які сьогодні відбулися, мене надзвичайно вразили. Але, на превеликий жаль, після таких коротких відвідин колонії я не можу дати однозначну оцінку. Для цього потрібно глибше вивчити установу.
Серед іноземних гостей чи не найприскіпливіше роботу виправної установи вивчав керівник виправного закладу у місті Віцвіль, Швейцарія, оскільки там такої кількості засуджених в одному виправному закладі одночасно не утримують.
Мені надзвичайно приємно познайомитися сьогодні з керівником Дрогобицької виправної установи та побачити роботу вашого закладу із середини, оскільки наша система дещо відрізняється від української. У нашому виправному закладі покарання відбувають лише 200 ув'язнених, у вас їх понад 1000. Це дуже велика робота, яку оцінюєш, коли побачиш все на власні очі.
Після кількогодинного перебування у виправній установі на швейцарців очікувала екскурсія Дрогобичем, а відтак від'їзд до Львова. Обидві сторони вважають, що подібні зустрічі сприяють обміну досвідом та підуть на користь обом країнам. Із шкільної парти усе про податкову систему. Цими днями в Дрогобицькій гімназії провели презентацію спеціального курсу та підручника «Основи податкових знань». Її провів заступник начальника Дрогобицької об'єднаної державної податкової інспекції Віталій Скоропад, який зауважив: такий предмет вперше викладатиметься у якості факультативу для учнів 9 класів в усіх загальноосвітніх школах України, тож Дрогобич винятком не є. Що важливо, новий підручник цікавий, написаний простою мовою, а теми, викладені у ньому, доступно та легко.
Ця книжка фактично впроваджується для того, щоб надати учням 9 класів первинні знання щодо податкової системи, які будуть необхідні їм для їхнього подальшого життя, для того, щоб вони знали ази системи оподаткування для майбутньої роботи чи навчання.
Загалом із сторінок підручника школярі вивчатимуть історію виникнення та розвитку податків у світі та в Україні. Зможуть дізнатися, які є види податків і зборів, які з них сплачує їхня родина та як їх обчислювати і сплачувати. Окрім того, нова книга містить багато практичних завдань. Віталій Скоропад каже, підручник «Основи податкових знань» – спільний проект Міністерства доходів і зборів України та Міністерства освіти, який спрямований на формування податкової культури молодого покоління.
У наступні 2 роки аналогічні дисципліни почнуть викладати також і в 10 та 11 класах. Смачний фестиваль, їх ліпили, варили, а потім куштували. П'ятий рік поспіль у Дрогобицькому професійному політехнічному ліцеї пройшов міжнародний фестиваль вареників. Український смаколик готували як вихованці цього навчального закладу, так і гості, учні професійних ліцеїв із Борислава, Самбора та Стебника, а також навчальних закладів Польщі та Чехії. Розділившись на групи, юні кухарі чаклували над варениками із найрізноманітнішими начинками – з картоплею, грибами, сиром, маком і медом, чорносливом та горіхами, шоколадом, одним словом, більше 50 видів.
Я надіюся, що ті страви, ті різні види вареників, які наші учасники фестивалю підготують, вони будуть смачними. Комісія оцінить це належно, і успіхів всім!
Допоки український традиційний смаколик готували, на присутніх чекав іще один сюрприз – виставка квітів, екібани з яких своїми руками теж створили учні Дрогобицького професійного політехнічного ліцею. Кульмінацією смачного фестивалю стала презентація вареників компетентному журі, а відтак частування ними усіх присутніх. Призові місця у фестивалі не присуджували, адже усі страви прийшлися до смаку. Тож учасникам фестивалю на згадку про смачне дійство вручили почесні дипломи. Живопис, який можна передати у гравюрі, під такою назвою в музеї Дрогобичина пройшла виставка місцевої мисткині Мар'яни Мірошниченко. На осуд глядачів авторка презентувала серію унікальних робіт, які об'єднали в собі графіку та живопис. Кожна картина художниці є окремою молитвою, відтвореною староруським шрифтом. Тож не дивно, що роботи майстрині назвали новим явищем у графічному напрямку, оскільки вони поєднують у собі духовність та ручну працю. Сама ж авторка каже, ідеєю створити таку серію робіт загорілася ще під час навчання в Академії друкарства.
Ідея була подати молитви, які людина кожен день молиться, і не завжди їх знає всіх, інакшої іпостасі, під інакшим кутом, щоб було шанобливе ставлення до неї, щоб це був як твір мистецтва, який допомагає краще зрозуміти суть і підійти, правильно зробити підхід до молитви.
У подальших творчих планах Мар'яни Мірошниченко графічно відобразити найпопулярніші афоризми у картинах та знову презентувати їх на своїй черговій виставці. Історія та політика на шпальтах одного видання. 6 жовтня у Дрогобичі в актовому залі Дрогобицького державного педагогічного університету презентували новий для нашого краю часопис під назвою «Шлях перемоги», який до того успішно реалізовували у столиці. На презентацію прибув головний редактор всеукраїнської газети «Шлях перемоги» Віктор Рога. Дрогобицький «Шлях перемоги» взяв на себе функцію висвітлення актуальних для нашого регіону політичних тем та проведення екскурсу у історію нашого краю, зауважили виступаючі перед присутніми.
І завершуючи наш випуск з новим ім'ям. Дрогобицька дитяча спортивна школа носитиме ім'я відомого професора. На останній сесії міської ради депутати ухвалили рішення про присвоєння імені Івана Боберського Дрогобицькій дитячо-юнацькій спортивній школі. Іван Боберський – уродженець Дрогобичини, педагог, теоретик і практик української фізичної культури, автор низки підручників з фізичного виховання молоді. Не так давно виповнилося 140 років від дня його народження. Відтак Львівська обласна рада 2013 рік проголосила роком Івана Боберського на його малій батьківщині. Тепер ж ім'я знаного професора носитиме і Дрогобицька дитяча спортивна школа. Окрім цього, підтримано ініціативу керівництва спортивної школи щодо запровадження загальнообов'язкових уроків плавання для учнів третіх класів усіх шкіл міста Дрогобича. Заняття розпочинаються уже із нового тижня. Це все, про що ми встигли розповісти вам цього тижня. Більше подій та фактів життя Дрогобича та регіону рівно за 7 днів. До цього традиційно за номером телефону 4 555 00 ми чекаємо ваших дзвінків із темами та подіями навколо вас. Або ж телефонуйте на номер гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 4 555 02. Програму телеканалу «Алсет» не забувайте переглядати у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Повтор сьогоднішнього випуску новин традиційно дивіться о 22:00 та в неділю о цій же годині та о 19:00. На побажаннях активних, а головне легких та вдалих вихідних я прощаюся із вами. На все добре, неодмінно побачимось.